Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Марина Зименкова. Сьогодні ми поговоримо про Центр соціальної підтримки дітей та сімей «Мамине щастя». Центр соціальної підтримки дітей та сімей «Мамине щастя» – заклад тимчасового проживання для жінок, які перебувають у складних життєвих обставинах або постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Проте, окрім проживання, у «Маминому щасті» також надають безліч інших послуг, які дійсно дуже допомагають їх отримувачкам подолати складнощі і почати нове життя. Про те, кому і як допомагають у Центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Мамине щастя» у цьому відео. Хто може отримати допомогу у «Маминому щасті»? У центрі «Мамине щастя» працюють два окремі відділення для жінок з дітьми та для жінок без дітей. В обох відділеннях допомагають жінкам, які опинились у складних життєвих обставинах або постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Відтак, «Мамине щастя» – це також одна з ланок мережі протидії домашнього насильству у місті Дніпрі. Відео про інші служби міста, які надають допомогу постраждалим від насильства, можна переглянути за підказкою отут. Допомогу у відділенні для жінок з дітьми можуть отримати жінки на останньому триместрі вагітності, які потрапили у складну життєву ситуацію, одинокі матері, які не мають підтримки батьків, родичів, жінки з новонародженими, які мали намір відмовитися від дітей, жінки з дітьми, які тимчасово не мають житла або не можуть забезпечити належний догляд за дітьми, жінки з дітьми постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. До відділення для жінок без дітей можуть бути влаштовані жінки у складних життєвих обставинах та або постраждалі від насильства, яким виповнилось 18 років. Отримати послуги відділення можуть також неповнолітні жінки, що перебувають або перебували у зареєстрованому шлюбі. Яку допомогу можна отримати в «Маминому щасті»? В центрі «Мамине щастя» жінок забезпечують тимчасовим притулком. Всі послуги надаються на умовах стаціонарного перебування. Максимальний термін перебування у центрі 9 місяців. У центрі «Мамине щастя» жінки отримують психологічну, соціальну, юридичну допомогу. Фахівці центру сприяють у відновленні або оформленні необхідних документів, допомагають отримати інші соціальні послуги, визначені чинним законодавством.
У відділенні для матерів з дітьми центру «Мамине щастя» регулярно надається психологічна підтримка жінкам та дітям. Метою психологічної роботи з жінками є допомога у розумінні та формуванні усвідомленого материнства, досягненні особистісних змін на краще, розвитку навичок самостійного проживання з дитиною. Психологічна робота з дітьми спрямована на корекцію та реабілітацію психоемоційного стану, коригування педагогічної занедбаності, оптимізацію міжособистісних стосунків в родині, а також підвищення самооцінки з подальшою соціально-психологічною адаптацією в соціумі. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Ставте вподобайки нашим відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Окремо наголошуємо, що оскільки центр допомагає жінкам, постраждалим від насильства, у приміщеннях відділень центру «Мамине щастя» вжито усіх необхідних заходів безпеки. На вході встановлені сталеві двері, цілодобово працюють чергові адміністратори, які мають пристрій для миттєвого виклику охорони. Адреси відділень засекречені. Як отримати допомогу центру «Мамине щастя»? Звернутися до центру можна самостійно або за скеруванням управлінь служб у справах дітей, адміністрацій районів Дніпровської міської ради, Дніпровського міського центру соціальних служб, суб'єктів, які здійснюють заходи в запобіганні та протидії насильству. Наприклад, до центру може доправити поліція, мобільна бригада або скерувати денний центр соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Контакти центру «Мамине щастя» ми прописали в описі до цього відео. Також за посиланням в описі ви можете знайти контакти інших міських служб допомоги постраждалим від насильства. Для зарахування до центру «Мамине щастя» потрібні для жінок з дітьми необхідні також медична довідка про стан здоров'я дитини або дітей, обмінна карта пологового будинку, пологового відділення, медична довідка про народження дитини. У разі прийняття жінки з немовлям витяг з історії розвитку дитини за наявності, карта імунізації за наявності. Якщо такі документи відсутні, фахівці центру «Мамине щастя» допоможуть у відновленні або оформленні.
Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися питання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі. Ми розповімо вам про всі послуги департаменту.